Електронна черга без паперової тяганини і нервів. Подати заяву на реєстрацію шлюбу чи будь-якого іншого документу, що належить до компетенції державної реєстрації актів цивільного стану, тепер можна через інтернет. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року для зручності громадян Міністерство юстиції впровадило в Україні новий пілотний проект.
Кожен громадянин нашої держави може звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до будь-якого відділу, не залишаючи свого помешкання. Дійсно, це дуже зручно. Усі послуги, які надаються у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, тобто особисто при зверненні громадян, всі ці послуги можуть надаватися і через мережу інтернет.
Скористатися послугою веб-порталу і справді нескладно. Необхідно зайти на сайт Міністерства юстиції України та обрати вкладку «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану».
В цьому підпункті відкривається вікно звернення громадян для такої онлайн-реєстрації. Спочатку потрібно зареєструватися на цьому сайті, війти до свого кабінету. Відкривається вікно з пропозиціями, щодо якої заяви ви хотіли би звернутися. Ви вибираєте той вид, який вам потрібен, наприклад, реєстрація шлюбу. Відкривається вікно для заповнення інформації. Спочатку заповнюється загальна інформація, на яке число ви бажаєте провести свою урочисту подію, приблизний час, який вас влаштовує, та в якій обстановці, урочистій чи не урочистій. Інший підпункт ви проходите до відомостей про чоловіка та жінку.
Також необхідно буде відсканувати ваші паспортні дані та додати до електронної заяви. Протягом трьох днів працівники ДРАЦСу опрацюють подані вами документи та направлять зворотнього електронного листа з підтвердженням.
Якщо все вірно, ми приймаємо до роботи, від, е, надсилаємо листа про те, що вашу заяву прийнято у роботу, просимо вас звернутися в назначений день та час до відділу ДРАЦС для проставлення особистого підпису на поданій заяві.
Скористались зручною подачею заяви й ось ці молодята. Сьогодні вони чоловік та дружина. А ще місяць тому в передвесільній метушні у Ксенії ні на що не вистачало часу, тим більше сидіти в чергах у відділенні ДРАЦСу та заповнювати безліч паперів. Електронний портал став виходом з ситуації.
Мы пришли в ЗАГС, э, увидели объявление, то, что можно зарегистрироваться легко и просто. Поняли, что для нас это будет лучше, так как э, я сейчас в положении, и мне выходить на улицу все-таки как бы ходить не очень так близко, и поэтому э, мы решили зарегистрироваться в интернете.
Цій крихітці Міланії лише чотири дні, а її перші документи вже готові. Свідоцтво про народження дівчинки вручають її мамі одразу ж у пологовому будинку. Це ще один пілотний проєкт Мін'юсту. Тепер, щоб зареєструвати народження дитини, не потрібно йти до відділів ДРАЦС. Достатньо обрати новонародженому ім'я та подати всі необхідні документи представнику відділу державної реєстрації актів цивільного стану безпосередньо у пологовому.
Хочу выразить благодарность работникам ЗАГСа, что действительно Упрощает, и я как мама, это мне проще, так бы я бегала, а так я спокойно расписалась. Спасибо большое, это здорово.
Зручний сервіс у херсонських пологових будинках працює вже з вересня місяця. За цей час працівники ДРАЦСу видали понад триста свідоцтв про народження.
Сначала родителей, как знаете, не особо доверие у них это вызывало. Сейчас уже все поняли, что это намного проще. Уже многие приходят, узнают, сдают документы. И все остаются довольны. Очень удобно, что при выписке из роддома уже ребеночек имеет и фамилию, и имя, и, и мамы счастливые, довольные, что не надо никуда бегать, все сразу выдается.
Ще одне нововведення Міністерства юстиції України – це передача державним відділам реєстрації права проставлення апостилю – спеціального штампу, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб, печаток на офіційних документах.
Он подтверждает законность этого документа. Собственно говоря, без э, этого апостиля человек э, за границей не сможет использовать документ, выданный э, ну, как в Украине, так и в других странах. ЗАГСами Украины апостиль проставляется на документах, э, которые э, раньше заверялись в Минюсте. Это э, три как бы направления. Это э, документы бизнеса, это нотариальные документы и это э, документы, которые выдаются органами регистрации актов гражданского состояния.
Для того, щоб проставити апостиль, у нашому місті достатньо звернутися до обласного відділу ДРАЦС та подати заяву разом з документами, які необхідно завірити. Процедура буде завершена протягом двох робочих днів.
Мы принимаем заявление, э, отправляем электронной почтой э, это заявление в Киев, сканируем каждый документ, который люди предоставляют нам. Э, В Киеве эти документы обрабатывают, э, и уже э, на основании того, что мы им отправили, они на- э, присылают апостиль. Апостиль вот э, он распечатывается отдельно от документа на листике А четыре, и этот листик подшивается непосредственно к самому документу.
Щоб апостиль був дійсним, з обох боків проставляється марка, яка має свій персональний номер, за яким можна перевірити справжність документу. Пілотні проекти Мін'юсту наразі діють не у всіх населених пунктах України, та у найближчий час зручними послугами зможе користуватися кожен громадянин держави. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».